Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ChatGPT, які можливості він дає для е, людей, для тестувальників, як можна його використовувати в роботі, чим він корисний і такі речі. Багато хто з вас, напевно, вже чув про цей чат, можливо, хтось навіть вже користувався. Якщо коротко, це чат на основі штучного інтелекту, з яким ви можете спілкуватися в режимі реального часу і отримувати відповіді на ваші запитання. Ви на каналі Світ тестування. Поїхали! Отже, віднедавна ChatGPT є доступний для жителів України, крім тимчасово окупованих територій. Реєстрація в ньому є безкоштовна. Ви переходите на сайт OpenAI, реєструєтеся, вказуєте свій емейл, підтверджуєте свій емейл за номером телефону, логінитеся і можете використовувати. Я коли реєструвався, він ще був недоступний, я реєструвався через V P N, всілякими воркараундами, але зараз цього всього робити не треба. Отже, давайте перейдемо в браузер і подивимося, як виглядає інтерфейс програми. Отже, натиснувши на New Chat, ми бачимо головний інтерфейс програми. В мене встановлені додаткові плагіни для цього е, чату. Давайте я їх виключу для того, щоб показати вам, е, як виглядає саме базовий інтерфейс без цих всяких наворотів. Ось тут є декілька прикладів. Е, тут опис того, що він може робити, і деякі обмеження. Якщо коротко, він може видавати неправильну інформацію, це так. Він може вигадувати сам факти, вигадувати неіснуючих людей, їхні неіснуючі твори, особливо це стосується творів української класики. Він навчений на моделях до дві тисячі двадцять першого року, тобто вся інформація, яка в нього зашита, на основі якої він вчився, може бути трохи застарілою, якщо ви будете питати щось про останні події, про які він може не знати. Він розуміє англійську, він розуміє українську. Це такий собі Google на максималках. Єдине, що як розумний співрозмовник в режимі реального часу. Тобто ви його що-небудь питаєте, він вам генерує відразу відповідь. А Google вам видасть результат пошуку, лінки, по яких вам треба буде ходити шукати і самостійно консолідувати, збирати інформацію. Тут ви все будете мати в одному місці. Розуміє чудово англійську мову і видає дуже класні тексти, відповіді англійською мовою. Українську мову він теж розуміє, може відповідати українською, але, по-перше, він довше думає, по-друге, інформація, ну, явно гірша, якщо порівнювати із запитами англійською мовою. На питання, чий Крим, він видає дуже такі обтікаємі формулювання, типу не все так однозначно і такі речі. Тому вчитися йому ще і вчитися. Але він може навчатися, він може запам'ятовувати. Наприклад, якщо ви його ще запитали, він відповів невірно, ви йому даєте правильну відповідь, він це запам'ятає, і наступний раз, коли ви перепитуєте, то він же вам видасть ту відповідь, яку ви очікуєте. Отже, як його можна використовувати в розрізі, наприклад, тестування, так? Допустимо, ви початківець і ви хочете собі збудувати якийсь план розвитку. От ви взагалі не знаєте, з чого почати, так? З чого вивчати, що необхідно знати для професії тестування. Відкриваємо New Chat, так само можна звідси просто написати, і пишемо: я початківець в тестуванні, будь ласка, створи мені роадмапу для того, щоб я міг навчатись там, так?
Отак він по чуть-чуть, по чуть-чуть видає вам якусь інформацію. Так? Тут ми не задали, наприклад, йому, що ми хочемо стати мануальщиком, і він видає загальну інформацію, яка стосується і програмування та автоматизації в тому числі. Так? Тобто ви спочатку собі вчите основи тестування, потім мову програмування, потім automation тули, далі отримуєте практику, тренуєте свої софт-скіли, здаєте якусь сертифікацію і будуєте портфоліо та нетворкінг зв'язки з працівниками з цієї сфери. І далі можна його просити по кожному детальному пункту розписати план. Наприклад, please, завжди ввічливі з ним, так? Будь ласка, напиши нам детальний план для пункту першого з посиланням на джерела для навчання. Дає вам навіть, бачите, список книжок, список матеріалів, вже відомий нам Guru дев'яносто дев'ять. Тобто все по порядку вам розписує, що ви маєте знати, де це можна навчитись, де це можна прочитати і які будуть ваші подальші кроки. От, тобто він ваш може бути, грубо кажучи, як ментор, та? Якщо ви не маєте з ким обговорити, в когось щось запитати стосовно вашого розвитку, чи все ви робите правильно, з ним можна консультуватись і тому подібне. Якщо він на етапі генерації якоїсь відповіді десь обриває її посередині, можна прописати йому continue, він буде продовжувати. Це лише один невеличкий приклад того, як його можна використовувати. Якщо говорити, наприклад, про покращення англійської мови, так? Отут у мене з ним така була розмова. Давайте включимо оцей плагінчик, я вам покажу, як він виглядає і що він дає. Тут, якщо повернутися на New Chat, на головну сторінку, тут десь, я не пам'ятаю де, але треба пошукати, напевно, по ключовому слову. Ось воно вам видало результати. Е, можна, наприклад, використовувати його як перекладача. З вашої мови на англійську, наприклад. Тут є, десь я використовував от оцей віджит Learn a Language. Тобто ви його вибираєте як вчителя англійської та, для підготовки, наприклад, до якоїсь сертифікації, і переписуєтеся з ним як з вчителем фактично. Та? Тобто він дає вам якісь питання, ви даєте відповіді, він може оцінювати ваші відповіді, або навпаки, ви його щось питаєте, він вам відписує і тому подібне. Тобто штука реально прикольна. Оцей меседж, який ви йому тут задаєте в інпуті, називається prompt. І дуже залежить багато від того, наскільки чітко ви сформулюєте цей prompt. Є цілі ресурси, цілі спеціальні репозиторії, книжки, там різні файли в інтернеті ви можете знайти, топ сто промптів для ChatGPT і тому подібне, навіть є цілі статті, курси, як писати ці промпти. Ну, але я думаю, що на початковому рівні достатньо буде якихось базових речей. Так? Давайте відкриємо, наприклад, оцей English Practice Conversation. Тобто я написав, що ти будеш моїм партнером по вивченню мови, ми спілкуємося англійською, і ти, і я. Давай мені питання. Після кожної відповіді ти будеш виправляти мої помилки і казати, як можна було покращити. Так? І от я пишу там: "Давай почнемо. Я хочу, щоб ти виправляв мої помилки". І він задає мені якісь питання, там, що я люблю робити, я йому відповідаю. І він сказав: от, наприклад, я бачу, що ти відповів "I admire reading", але краще сказати "I enjoy" або "I love", тому що admire вживається там в іншому контексті, наприклад. Далі питає мене, наприклад, які там жанри літератури ти любиш читати. Я йому відповідаю: я люблю Кінга, тому що, тому що люблю фентезі і всякі там трилери. І він мені каже: ну, це там круто, туди-сюди якась е, там інформація, і тут далі. Ти знаєш, е, от краще використовувати отаке от слово, не там unreal creatures, а mythical creatures. І пояснюю, чому, що це слово значить. І отак ми з ним поспілкувалися, тобто таким чином ви можете практикувати свою англійську. В кінці я його запитав, який, як він вважає, в мене рівень мови, він мені сказав, що в мене B один. Ну, нехай собі і так думає. По тестуванню давайте перейдемо. Дивіться, є, наприклад, класична задача протестувати форму логіну паролю. Та? Я йому написав: а напиши на мені тест-кейси для форми логіну паролю. Як бачите, він мені написав список тест-сценаріїв, список перевірок, які можна зробити. Наприклад, валідний логін-пароль, invalid username, неправильний пароль, пустий username, пустий пароль, case sensitivity, тобто пробувати caps ігри з реєстром, те саме з password ом, кількість спроб логіну, фіча автозаповнення, окей, logout. Ну, в принципі, непогано, як на перший раз, так? І є ще така чудодійна фраза, така теж, як на нього досить добре впливає, let's think step by step. Тобто, наприклад, якщо б ми його запитали, візьми перший сценарій і let's think step by step, то він би той перший сценарій розбив детально на кроки по перевірках. Я просто йому написав let's think step by step, він тут додав трохи якихось деталей, але воно не дуже структуровано виглядає. Тобто він якісь додаткові перевірки по сторінці загальному, так? Load сторінки, далі перевірки, які стосуються, власне, введення логіну паролю, submitting the form, тобто натискання клавіші Submit, які тут саме перевірки можна робити, аутентифікація юзера права, login feedback, чи юзер залогінений, чи не залогінений. І я його далі прошу: напиши мені детальні тест-кейси для пункту першого з валідним логіном, валідним паролем. Використовуй такі обов'язкові компоненти: summary, опис, тестові кроки, expected result і test data sample для логіну і паролю. Що він мені пише? Видає відповідь. От, от таке вам у нас summary буде. Verify that the login page loads correctly and displays all necessary components with empty fields that user can enter valid login credentials. Окей, not bad. Можна трошки переробити, переписати, але для початку непогано. Description, що перевіряє. Test steps. Йдемо на логін, перевіряємо, що всі field и на місці, по замовчуванню вони пусті. Вводимо правильні креди, натискаємо Submit, перевіряємо, що юзер залогований.
Test Data Samples, valid username такий, valid password такий. Ну, тут можна було в умові йому ще вказати, там, що логін, наприклад, до дев'яти символів, дозволені великі, маленькі літери та цифри. Password обов'язково має містити велику літеру, маленьку літеру, цифру та неалфавітний символ. Тоді він би тут деталізував вже, я думаю, по-іншому. І можна було би теж з ним погратися стосовно того, як би він розбив логін і пароль на тест-кейси по Equivalence Partitioning та Boundary Values. Але це вже, я думаю, в скопі позитивних, негативних тест-кейсів можна би було розглядати. І от expected result по кожному з пунктів. Ну, що я вам можу сказати, як на початок, це непогано. Звичайно, я не заохочую вас відкривати ChatGPT, щоб він вписав вам зразу всі тести, тому що видає він не завжди валідні результати і деколи вони дуже сирі. Тобто спочатку сядьте, напишіть самі хоча б сценарії і попробуйте його згенерувати сценарій, можливо, він згенерує такий сценарій, який ви пропустили. Потім подробіть їх на детальні тест-кейси, кожен сценарій, звіртеся з чатом G P T, можливо, він вам знову ж таки запропонує якісь варіанти, які ви пропустили. От якось так. Що я ще його питав? S Q L, дай мені п'ять ресурсів, щоб опанувати S Q L. От він видав тут список ресурсів. S Q L, до речі, він розуміє, тобто йому сюди можна скормити якийсь зразок таблиці одної, другої і попросити його написати кверю, яка вибере там якісь дані, заджойнить їх. Це він може робити так само. Далі так само я бавився, наприклад, щоб він видав там топ десять питань відповідей на позицію Senior Manual Test Engineer. Тобто, якщо ви готуєтесь до співбесіди якоїсь, можете теж його використовувати. І тут питання, відповідь, питання, відповідь. Так само можете його попросити, наприклад, щоб він був інтерв'ювером на позицію, там, наприклад, Middle Manual Test Engineer і задавав вам питання, чекав вашої відповіді. Після того, як ви дасте відповідь, ви там надрукували йому відповідь, щоб він вашу відповідь оцінив відразу і сказав, наскільки вона правильна. І загалом, щоб він потім в кінці е, такої собі умовної співбесіди видав ваш рівень і е, уточнив, чи достатньо ваших хард-скілів для цієї позиції. Ну, як на мене, дуже круто, якщо ви не маєте з ким попрактикуватися, не хочете ходити відразу там по бойових співбесідах, так поцикати з чатиком собі попрактикуватися. Як я використовував його в роботі, нещодавно, наприклад, до нас прийшов кастомер і попросив, щоб для одної з перевірок в скопі регресії ми відслідковували координати локацій, які фейляться від тесту до тесту. Тобто, наприклад, якщо в скопі регресії цього тижня впала ця локація і наступного тижня вона знов впаде, щоб ми це відловлювали. Типу, локацій може бути багато, Тестів може впасти багато, для того, щоб це не робити руками. Ну, ми, в принципі, перевіряємо результати регресії, verification робимо руками, але була така ідея, що може це якось, типу, оптимізувати. На той момент, коли нас просили, ми казали, що ми поки що цього не зможемо зробити, але ми подумаємо. Команда, яка пише ці автотести, відморозилась це відслідковувати на своєму боці, тож нам нічого не лишилося, як, в принципі, щось спробувати думати самому. І от я прийшов до чата G P T і кажу: чувак, є така проблема, маємо список локацій, як їх можна, коротше, відслідкувати. Він мені дає якийсь кусок коду на Python, який буде зчитувати два файлики, обробляти, знаходити дублікати і виписувати їх файлик duplicates. А у нас аплікація на Java, існуючі проекти на Java, я йому кажу: давай перепиши це на Java. Він переписав, там в мене якийсь був exception, він допоміг мені його, до речі, похендлити. І так само тут треба було нам, щоб він виводив total count тих локацій, не просто список. І так само я хотів, щоб він виводив номер тижня, додавав до назви цього файлику, щоб ми розуміли, по якому тижню йде ця перевірка. Звичайно, це такий примітивний костильовий метод виявлення цих дублікатів, але насправді він робочий. Тобто ми маємо два фізичних файлика з координатами за цей реліз і за попередній реліз. Ми їх скормлюємо в програмі, запускаємо скриптик, і він за секунду видає output файл з дублікатами. Все. Ось і все, друзі. Взагалі для задач по кодуванню, по обробці коду, по юніт-тестах він теж досить непогано справляється. Він пише, якщо детально по коду, може писати коментарі, що кожен кусок коду робить. От бачите, тут цей компарить, цей завантажує, тут конвертація відбувається, тут відбувається output. Якщо у вас є якийсь код, який ви не розумієте, наприклад, йому теж можна скинути, пояснити, як він працює. Мої знайомі використовують ChatGPT для написання юніт-тестів. Теж кидають йому шматок коду, покриють цей код, ці методи юніт-тестами. І він там ковбасить, створює їм стільки тестів, скільки треба. Звичайно, це все треба перевіряти, тобто там можуть вимагатися якісь модифікації, але загалом, як на кістяк, то це, я вважаю, супер. Також можна його використовувати для написання DevOps файликів, для конфігурування C I C D, ну, фактично для будь-чого, що вам в голову влізе. От така от приблуда. Ніби розказав все. Знову ж таки, бачив в інтернеті, як його використовують для написання A P I-тестів, навіть для написання автотестів на A P I, тобто для перевірки коректності статус кодів. Він може вам генерувати різноманітні тестові дані. Ну, тобто все фактично, що роблячи руками, вам би зайняло купу часу.
Якщо підсумовуючи, то, звичайно, людей він не замінить, так? Але він значно полегшить вашу роботу. Він може вам в рази скоротити якусь рутину, пошук інформації в Гуглі чи якісь речі, над якими ви би працювали там набагато довше. Можливостей насправді безліч. Він може працювати як Linux-термінал. Тобто, якщо ви вчите Linux консоль команди, ви можете з ним попереписуватись. Ви вводите команду, він вам виводить якийсь output, що ця команда виведе, і так далі. Ну, тобто, тут робота, як то кажуть, не початий край. Береш, сідаєш і вчишся. Напишіть, будь ласка, чи ви вже пробували користуватися цим чатом, як саме ви його використовували в роботі, якщо вже використовували, які ви бачите його можливості. Можливо, є теми з точки зору використання в роботі тестувальника, які ви б хотіли покрити в наступних відео. Можу попробувати відзняти якусь таку перевірку. Ну, маю надію, що вам було цікаво. Ставимо лайки, вподобайки, залишайте коментарі, підписуємось на канал, щоб не пропустити нове відео. І наразі прощаємось. До зв'язку, бувайте!